Так, ну цей тиждень, я б сказала, буде відбуватися під егідою планети Меркурій, тому що буде багато аспектів на Меркурій відбуватися тут від Юпітера, від інших планет. І Меркурій взагалі планета, яка відповідає за різні розмови, домовленості, переговори, а також все, що пов'язане з зв'язками, з комунікаціями, зі світлом в тому числі. І от якраз 18 лютого тут буде аспект напруження між Юпітером та Меркурієм. І якщо дивитися в карті України, то це буде вказувати на якісь домовленості, балачки, я б сказала. Оскільки аспект напружений, то це будуть якісь домовленості з втратами. Або домовлятись про те, що в результаті дасть також якісь втрати, витрати, що тут, як, ну, от, це можуть бути і втрати як територій, так і ресурсів, тому що ми зараз можемо спостерігати в новинах, що Сполучені Штати намагаються впливати на те, щоб Україна віддала свої ресурси, домовитися. І оці напружені аспекти, вони якраз підказують, що все це буде відбуватися до самого кінця лютого. Відбуватися буде цей тиск для того, щоб погодилась Україна на ці умови. Ну і якщо дивитися за аспектами, звісно, це дасть такий великий мінус для українців взагалі. Я б хотіла думати, надіятися, що ця угода не буде прийнята, але буде ще вмикатися тут аспект Ліліт 19 лютого. І з аспектом якраз Меркурій буде по другому будинку, це будинок грошей та ресурсів. І от по Ліліт тут може ввімкнутися, знаєш, якась спокуса, знову ж таки, підписати ці папери, якийсь новий тиск з новими пропозиціями, що ми зараз вам тут щось допоможемо, тут буде закінчення війни, ще щось, тільки там віддайте нам ці ресурси. Тобто це, знову ж таки, аспект втрат, це спокуса, щоб віддати ці ресурси. Тому тут можуть бути не дуже хороші показники. Я не знаю, дізнаємося, чи ми про це відразу, але от кінець лютого якісь неприємні новини. І до того ж, з 20 лютого по 20 березня якраз в карті України Венера буде знаходитися в напруженні до Урану. Це знову може вказувати на якісь неприємні тут і події, і новини, оскільки Венера – це сама по собі і планета грошей, і вона в карті України відповідає і за землі українські, тобто, знову ж таки, вказує на те, що ймовірно буде втрата територій, про які я вже давно казала, ще з 24-го, 23-го року, і також про матеріальні втрати. До речі, про це ми більше почуємо вже після 20 лютого.
І найнебезпечніші дні, які б я виділила, це буде 19 лютого, тому що буде Уран мати опозицію на місяць. І я вже казала в попередніх прогнозах, що коли планета Уран, яка відповідає за небо, вона дає якісь напруження на місяць, який відповідає за народ, там може бути прильот. Так само і 21 лютого тут також на небі багато квадратів, і ці квадратури вони також вмикають небезпеку. Взагалі-то з 18 по 20 лютого буде ще і опозиція між транзитним і натальним сонцем в українській карті, і це може вказувати на те, що українській владі прийдеться піти на якісь уступки, а знову ж таки це вказує на якісь втрати, для того, щоб от оця меркуріанська тема домовленостей відбулася. Сама ж як домовленість, я не бачу, що це вже відбудеться в лютому місяці, але сама така енергія, вона увімкнеться після 24 лютого. Тобто я вже казала на попередніх, що до 24 лютого тут ще йдуть і обстріли, і агресія, тобто там прям аж вплоть до підписання самих цих документів, якихось паперів, вони навіть не збираються зупинятися. Тож, якщо дивитися вже тут 20, 21, 22, 23 число, тут ще все одно буде відбуватися загострення на фронтах, ніхто там не відступає, тут все одно ще буде відбуватися протистояння між сторонами, і так само тут ще і може виявитися якийсь новий ворог до кінця лютого. Також, я казала на попередніх прогнозах, що переговори відбудуться без Зеленського, пам'ятаєш, як зараз ми якраз спостерігаємо, що вирішують все без нього і хочуть йому вже просто по факту дати те, що вони вже вирішать, і сказати, от, на тобі просто підписуй, ми тут вже все порішали. І насправді то це є не дуже хорошою перспективою для українців, тому що дадуть те, чого всі якраз таки не хотіли. Але з хорошого, якщо подивитися, то ну, не в лютому це ще буде, але от березневі затемнення, які будуть в березні, от вони якраз вже можуть вплинути на якийсь оцей перший етап домовленостей, який ще міг розпочатися ще й в 24-му році, так, тобто його переносили, переносили, і от вже на ці затемнення в березні вже його перенесли, цей перший етап. І тут я ще не скажу, що в березні вже може там все закінчитися, але вже щось, ну, якась початкова фаза вже буде, тобто вже ми щось почуємо. Ще тут Ну, якщо дивитися отак кінець лютого, все одно ще йде така напруга між різними політиками. Ми будемо чути оці балачки, кожен буде казати щось інше, всі будуть намагатися влізти з якоюсь своєю точкою зору щодо цієї війни, що буде краще, що буде гірше. Тобто тут підтримка буде відчуватися тільки від Європи, тому що я вже розповідала, що Трамп, він взагалі і не збирався допомагати Україні, як бачимо, так і є. Ніхто там не збирався зупиняти війну там за 24 години, тим паче. Тобто Трамп – це така фігура, це царьок номер 2, я теж про це вже казала, що він також має глобальні плани, хоче завоювати весь світ і стати володарем світу. І коли зустрічаються дві такі людини, вони можуть тільки поспілкуватися про захоплення територій, ні про яке там визволення людей немає мови. Тобто він бізнесмен, і він з точки зору бізнесу, що він від цього може отримати, він ну, робить свої якісь висновки, свої шляхи, щоб для нього якась була користь. Звісно, це він не думає, як жоден політик не думає там про людей і про їх добробут. Це вже ми могли вивчити за все наше життя. Тому очікувати от прям щось такого кардинального змін життя, це тільки від нас залежить. Тож, від Європи тут буде допомога продовжуватися, тобто Європа тут вона і зацікавлена в допомозі України, так, і вони ще будуть в цьому році допомагати, тобто вони будуть давати кошти і на відновлення, в тому числі України і міст після війни. Ну, вже саме затемнення тут відбудеться якраз таки в знаці Діви, в знаці Овна, в березні місяці, я вже пізніше про це розповім, воно там буде, звісно, вмикати там нову історію, це буде кармічна історія, і там будуть формуватися нові події на наступні декілька років. Що ж, ну, я б сказала так, просто що там будуть якраз ретроградні планети в цей період часу, коли ми дивимося лютий, якраз з 21 лютого Марс виходить з ретрограду, і він якраз показує те, що, ну, розпочнуться зміни у війні, і ми їх будемо спостерігати. А щодо домовленостей, якщо будуть оці перші домовленості в березні місяці, там якраз будуть ретропланети. Тобто буде і Меркурій ретро, і Венера ретро, і на ретропланетах, якщо вони про щось домовляться, то ти вже розумієш, це все буде далі знову повторюватися, змінюватися, ну, якісь поправки будуть вводитись, тобто це не вирішальна якась буде домовленість. <clears throat> І до того ж, я ще казала на попередніх прогнозах про те, що на території Росії, скоріш за все, в Москві, можливо, навіть і Білорусі, там можуть бути теракти. Тобто я про це казала в грудні 24-го року. А я дивлюся, що дещо те, що я кажу, воно трошки переноситься в часі наперед, але оці теракти, вони все одно відбудуться, вони нікуди не ділися. Тобто цей прогноз ми ще будемо спостерігати, може вони і співпадуть з затемненнями, до речі, цими березневими.
От. І якщо подивитися ще, ну от, в принципі, такого чогось масштабного на цьому тижні не буде, так? Тобто будуть ще зберігатися напружені моменти у людей, на жаль. Ще всі будемо чекати, доки нарешті буде підписання цих паперів, але вже от з самого, от після 24 лютого там вже почнуться зміни. Тобто цей тиждень ще він такий іде, ну, як і попередній, на жаль. Тобто і прильоти, нічого не зміниться, так. Але вже якщо подивитися після ретроградності Марса, все одно Марс буде ходити і знаходитися ще в сьомому будинку. Це будинок ворога, це будинок партнерів. Тобто це активні постійні перемовини з усіма партнерами, вирішення питань, в тому числі з ворогами. Тобто прям активується оця вся марсіанська тема, перемовини щодо війни, так? І як я казала, що в 24-му році, пам'ятаю, що в травні якраз можуть бути якийсь, ну, такий якийсь підписаний перший якийсь пробний документ, після якого може бути завершення гострої фази. Ну от зараз так все відбувається, схоже на те, що так може і бути. Тобто в найкращому варіанті це може бути якраз березень, травень, тобто березень якісь перші, які будуть потребувати поправок, бо ретропланети, і потім в травні, тому що в травні там мають бути якісь такі сильні зміни. Чому? Тому що Сатурн буде змінювати знак, він буде переходити в знак Овна, а Сатурн – це надважлива планета для України, тому що Сатурн керує першим будинком України в карті. Тобто це як перший будинок, він головний, це сама країна. І коли він змінює знак, він вказує, що в країні щось буде кардинально змінюватися. І він переходить якраз в знак Овна. І овнівський знак – це якраз такий військовий знак, тобто зміни пов'язані з військовим станом, зміни пов'язані з війною, так само з мобілізацією. Тому от якраз 25 травня цей перехід буде. І я думаю, що це відбудеться або напередодні переходу, або от якісь, ну, найближчі дні до і після цього переходу 25 травня. Це в такому найкращому.
Тобто ті розмови завершення війни до Великодня або 9 травня – це скоріше йде мова про те, що в цей період будуть підписані важливі домовленості, які стануть суттєвим кроком до завершення війни.
Знаєш, я не впевнена, що вони прям от в якийсь день там Великодня будуть підписані. Але я думаю, що от буде все якось напередодні оцього 25 травня, бо сам перехід планети, він буде впливати на оці такі кардинальні зміни стосовно військового саме стану. Бо Овен у нас відповідає, ну якби Овен, планета Марс, це все пов'язане з війною. І от якраз Марс вийшов з ретрограду, він вже буде впливати, це перше таке. І потім якраз перехід Сатурну. І коли буде відбуватися вже літом, в липні місяці поєднання Сатурна з Нептуном. Там також це буде давати підписання якихось нових законів, нових угод. Тобто якісь почнуться зміни саме військової політики, саме зміни у військовому секторі, тому що і Нептун, і Сатурн у знаці Овна будуть поєднуватися, тобто військовий сектор країни, там щось прям нове і масштабне, активно буде підписуватися, вирішуватися, я б навіть так сказала.
Наскільки хорошими і вигідними ці угоди будуть для України? Чи буде Україна задоволена від цих підписаних домовленостей?
Ну, ти знаєш, я тобі вже казала на попередніх прогнозах, що за аспектами це втрата земель. І я казала ще і раніше, що я б не назвала це прям перемогою, я б назвала це просто як закінчення гострої фази. І втрата земель – це, скажімо так, така велика втрата, але ще є другий фактор, ще може бути і втрата ресурсів підземних. Якщо підпишуть оцей інший документ про ресурси, це буде ще набагато гірше. І, ну, я теж дуже б не хотіла, щоб у 28-му році було знову ж таки повторення цієї ситуації, але оце от як неприємність, оця пов'язана з втратою земель, знаєш, вона відразу увімкне, от у людей прокинеться бажання помститися, воно, звісно, і не втихало, так? І це бажання, воно приверне знову події для того, щоб повернути все ж таки ті території, відстояти. І я ж кажу, що, наприклад, Херсон, я бачу, що його повернуть. Тобто, чи повернуть його, можливо, першим дипломатичним шляхом, чи це буде через нові військові події у 28-му році. Просто 28-й рік знову йде таким ризикованим, напруженим роком саме от для України.
Що ж, будемо сподіватися, що все ж таки підемо зараз правильним шляхом і не доведеться знову проживати ці жахливі наслідки в майбутньому. Зараз хотілося б трішечки, досить зараз складно всім нам читати всі ці новини, ситуація і настрій відповідний у українців, тому дуже хотілося б зараз трішечки, наскільки це можливо, відволіктись і послухати прогноз для знаків зодіаку, прогноз індивідуальний для кожного з наших глядачів.
Так, тож, по прогнозу по знакам зодіака, тут, звісно, трохи позитивніша країна, ніж картина, тобто, ніж <clears throat> для всієї країни. Тож, розпочну з овнів.
Для овнів цей тиждень якраз присвячений партнерським стосункам, любовним стосункам, присвячений тому, щоб виражати своє кохання, щоб помиритися, щоб знаходити якісь компроміси разом, щоб проводити час разом зі своїми половинками. А також, якщо у вас немає зараз там хлопця, дівчини, то прекрасно було б познайомитися, тому що якраз Венера зараз у знаці Овна знаходиться, це планета кохання, і вона до овнів буде притягувати кохання в їх життя і може притягнути в ваше життя якраз таки вашу половинку. Тому будьте пильні. А також Венера в нас і планета грошей, тому для овнів цей тиждень може бути грошовий, якщо ви пов'язані з овнівською роботою, активністю, тобто це все, що пов'язане там з ножицями, з спицями різними, з зброєю, тобто там перукар, манікюр, лікар, військовий. Для цих професій це буде хороший грошовий тиждень. Тож, тільці, для вас цей тиждень з одного боку може бути присвячений якимось новим інвестиціям, може вкладам в криптовалюти чи в якісь ще онлайн-інвестиції в тому числі. На цьому тижні ви можете отримати подарунок від когось, а також цей тиждень він буде таким трошки переломним для вас. Тобто можете почути якусь звістку не дуже приємну, може бути тут якась втрата. І Уран також знаходиться зараз в знаці Тільця, і Уран тут вказує, що тільцям було б непогано щось нове вивчити для себе, особливо якщо ви цікавитеся дійсно криптовалютами, різними інвестиціями, тоді було б гарно щось вивчити і вже прямо розпочати цю якусь практику, щось прямо вкласти, тому що тиждень цьому присвячений, і Уран тут якраз буде допомагати вивченню різних нових технологій, цифрових і всього, що пов'язане з якимись новими тенденціями. Так, переходимо далі. Близнюки. Для близнюків цей час, цей тиждень він присвячений якраз таки отриманню нових знань також, як і для тільців, але тут якісь знання більш глибокі, більш обширні. Це може бути вища освіта, це може бути друга вища освіта, або підняття, підвищення кваліфікації. У вашому знаці зараз знаходиться Юпітер, тому вам, близнюки, зараз ось аж до червня місяця Юпітер буде знаходитись у вашому знаці. Це прекрасний час почати якесь навчання. Також це може бути вивчення іноземної мови, і також це хороший час для якихось подорожей.
Звісно, тут в найкращому варіанті це були подорожі кудись в інші країни, тому що Юпітер – планета пізнання, нової інформації, а також вивчення нових культур і, ну, може, якихось нових народностей. Далі, раки. Для вас це тиждень якраз таки кар'єрного розвитку. І оскільки якраз Марс знаходиться у вашому знаці зараз, тобто він буде давати вам багато енергії для того, щоб пробиватися по кар'єрних сходинках догори, для того, щоб отримати якусь вищу, кращу посаду на цьому тижні, або для того, щоб спланувати вам, що от потрібні якісь кар'єрні здобутки. Ви можете просто щось собі звізуалізувати, що саме ви хочете, і максимально на цьому тижні постаратися в своїй роботі показати свої вміння, свої знання, свої старання. І це невдовзі принесе вам хороші результати. Леви, для вас цей тиждень соціальний, було б добре зустрічатися з друзями. Можна по телефону, можна вживу, це як вам захочеться. Було б непогано бути учнем також, тому що тут 11-й будинок задіяний, тобто підключатися на якісь уроки, можуть бути онлайн-уроки, бо 11-й будинок він за сферу онлайн відповідає. А також було б гарно проводити уроки іншим. Якщо, наприклад, ви вчитель, то цей тиждень для вас буде такий достатньо плодотворний, гарний, з хорошим настроєм. І якщо у вас є свій бізнес, то онлайн бізнес на цьому тижні буде працювати, приносити вам достатньо хороші статки, особливо якщо бізнес цей ще поєднується з благодійною діяльністю, бо сонечко зараз в рибках, сонце керує знаком Лева, і тут для підвищення фінансів треба підвищувати свої вклади у благодійність. Діви, для вас цей тиждень, він більш такий буде присвячений роботі з собою, своїм внутрішнім світом, своєю підсвідомістю. Було б непогано на цьому тижні спробувати для себе щось нове, якусь нову медитацію, наприклад, або зробити там регрес, гіпнотерапію, якісь зробити там розстановки, звернутися до психолога. Бажано звільнитися від чогось старого, що у вас там накопичувалося з часом, і просто звільнитися. Ну, тобто, як можна зробити якийсь детокс зробити психологічний, і так само і фізичний детокс зробити, тому що